Час новин на телеканалі «Еспресо». Вітаю усіх глядачів у студії Ірина Коваль. Ми розпочинаємо із ситуації у столиці нашої країни. Вже 12 загиблих у Києві внаслідок російської атаки. Серед них дворічна дитина та двоє підлітків 14 та 17 років. Також до 48 збільшилась кількість постраждалих, 30 людей ушпиталили. Зокрема, 5 неповнолітніх віком від 7 до 17 років. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Вночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Наслідки влучань зафіксували на 20 локаціях. Значні пошкодження у Дарницькому районі. Окупанти влучили у п'ятиповерхівку. І на місці перебуває наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, я тебе вітаю і розповідай, будь ласка, чи триває наразі пошуково-рятувальна операція і, можливо, тобі вдалося з кимось поспілкуватися?
Вітаю, Іру, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож пошуково-рятувальна операція в Дарницькому районі досі триває. На місці працюють рятувальники, поліція, медики і усі необхідні аварійні служби. Також під будинком досі продовжують стояти люди, які чекають на своїх рідних та близьких, які можуть залишатися під завалами цього будинку. За оновленою інформацією, на жаль, маємо 12 загиблих у цій п'ятиповерхівці, що позаду мене. Ще одна людина загинула в іншому районі столиці. Втім, ще близько 10 людей можуть залишатися під завалами. Наразі вони безвісти зниклі, і їхні пошуки продовжуються. На місці працюють також і нові підрозділи ДСНС, які вміють шукати і діставати людей з-під завалів, аби не завдати їм зайвої шкоди. Також ми поспілкувалися із мешканцями цієї п'ятиповерхівки. Давайте почуємо про те, що відбувалося цієї ночі.
Ми говорили, говорили, потім відчули те, що вже летить скло з балкона, почався сипатися дах, двері міжкімнатні вирвало. У мене там на всіх вікнах стояли ікони, ікони повипадали всі.
Перший вибух рядом, дом трухануло, а через, я не знаю, ну, в часі не орієнтуюсь, ну, наверное, хвилин 20, може більше, другий вибух і вікна, плитка, все трухануло, вискочив на вулицю, то на вулицю і все. Товариш мій, колега по роботі, коли перший вибух був, позвонив, каже, як ти? Я кажу, нормально все. І коли другий, я йому дзвоню, 4 рази набрав, він вже трубку не брав. І де він зараз, ніхто не знає.
Тож наголошу, що сьогодні росіяни вбили троє дітей. Їм було 2, 14 та 17 років. Але під завалами, до речі, кажуть, що за даними серед зниклих безвісти немає дітей, тож сподіваємося, що під завалами більше не знаходитимуть дітей. Але я ж зазначу, що це була дуже масована атака. Понад 600 повітряних цілей запустили росіяни цієї ночі. І постраждали понад 20 локацій у Києві, не лише Дарницький, а й Голосіївський, Дніпровський та інші райони. І більше про це давайте почуємо від міського голови.
Багато постраждалих будівель ми бачимо. Це Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Деснянський райони, це і нежитлові будинки, багатоповерхівки ми бачимо, заклади освіти, транспортна інфраструктура. Скрізь на місцях ми бачимо, зараз працюють екстрені служби. В Дарницькому районі зруйнований будинок, рятувальники шукають людей під завалами. В центрі міста влучання в торгівельний центр, постраждали житлові будинки.
Тож аварійно-рятувальна операція у Дарницькому районі триває, так само як тривають операції рятувальні і в інших районах столиці, зокрема залучено і авіацію для гасіння пожеж. Ми будемо спостерігати за цією операцією і сподіваємося, що вдасться з-під завалів знайти ще живих людей. На цьому у мене поки що все. Іро, передаю етер тобі.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Галко із Києва. А ми рухаємося далі до Київщини. 33-річний чоловік постраждав там внаслідок ворожої атаки. Його ушпиталили із пораненнями грудної клітини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Уночі окупанти вдарили дронами та ракетами по Фастівському та Броварському району. Пошкоджені понад десяток приватних житлових будинків, понівечені автомобілі. Пошкоджений залізничний вузол у Козятині на Вінниччині внаслідок російської атаки. Про це повідомили в Укрзалізниці. Уночі окупанти вдарили по пасажирському рухомому складу, зокрема пошкоджений парк швидкісних потягів «Інтерсіті Плюс». Внаслідок влучання один із потягів загорівся. Пожежу вдалося ліквідувати. В Укрзалізниці попередили про затримку на 5 годин потягів зі Жмеринського напрямку до Києва. Також із запізненням на 6 годин прямуватиме міжнародний рейс Київ-Хелм. Ще кілька рейсів прямуватимуть за зміненим маршрутом, а потяги до Вінниці та Хмельницького замінили автобусним сполученням. Крім того, вночі ворог атакував критичну інфраструктуру на Вінниччині, додали в обласній військовій адміністрації. Зараз знеструмлені 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Є пошкодження житлових будинків.
589 ворожих цілей знешкодили цієї ночі наші оборонці неба. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 629 засобів повітряного нападу. Зокрема, 598 дронів, 2 кинджали, 20 крилатих ракет Х-101 та 9 балістичних ракет «Іскандер-М». Влучання та падіння уламків зафіксували у 26 локаціях. Палає у Росії. Дрони атакували два нафтопереробних заводи у Краснодарському краї та Самарській області. Як повідомляють пропагандистські медіа, внаслідок влучань зайнялися масштабні пожежі. Горить Афіпський та Новокуйбишевський НПЗ. Крім того, дрони атакували ще дві залізничні станції у Волгоградській та Самарській областях. Внаслідок влучання на станції Кряж пошкоджена контактна мережа. Понад десяток потягів затримується, ще три рейси скасували. Також зайнялася пожежа на станції Петров Вал. Наслідки атак іще уточнюють. І сьогодні перший день дії дозволу на виїзд за кордон чоловіків віком від 22 років. Відповідну постанову 27 серпня оприлюднив Кабінет міністрів. Тож, чи є ажіотаж на пунктах пропуску, знає моя колега Ірина Давосир. Вона зараз з нами наживо. Іро, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, яка наразі ситуація, чи багато людей зібралося охочих молодих людей, ми говоримо саме про чоловіків до 22 років. І наразі чи вдалося поспілкуватися з кимось і дізнатися, які ж насправді документи потрібні для того, щоб хлопців, чоловіків почали випускати?
Вітаю, Іро, вітаю глядачів Еспресо. Справді, вчора Кабінет міністрів прийняв постанову, тож сьогодні перший день, відколи вона офіційно діє. Я одразу зазначу, що ажіотаж на пунктах пропуску, зокрема, ми зараз перебуваємо на пункті пропуску Шегині, невеликий. Ми зустріли кількох хлопців віком від 18 до 24 років. Усі вони їдуть за кордон з різною метою, хтось до родичів, хтось для відпочинку, для туризму, для того, щоб подивитися на європейську культуру. Є серед них і ті, що ніколи не були за кордоном. Дехто їде з маленькими наплічниками, дехто їде з великими валізами, але усі кажуть, що планують повертатися до України. Тож я пропоную послухати їхні коментарі.
Я трохи слідкував за розвитком подій. Ну, мені дуже класно, що в мене тепер така є можливість Як студента, як в молодого чоловіка собі поїхати поподорожувати світом. Ну, валіза велика, речей там насправді не дуже багато. Я так на тиждень-два приблизно.
За кордоном я не був більше 10 років. А те, що є така можливість поїхати, для мене це просто неймовірна можливість пізнати якісь, можливо, якісь європейські культури, перейняти якісь звичаї, які потім можна було би плекати у нас в Україні.
Ми поспілкувалися також з працівниками прикордонної служби і дізналися, що для перетину кордоном чоловікам віком до 22 років включно потрібно мати із собою паспорт, який дає дозвіл на перетин кордону, а також військово-облікові документи. Вони можуть бути у паперовому або в електронному форматі. Я зазначу, що ця норма не поширюється на державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. Отож, у мене все. Іро, передаю слово тобі.
Дякую тобі, Іро. Це була наша колега Ірина Давосир із кордону наразі Шегині. Тож бачимо, що наразі там ажіотажа сильного немає. Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, а також у наших соціальних мережах. Ми ж з вами побачимось менш ніж за годину.